В Ужгороді, Виноградові, Середньому та Дерцені стартувала зимова першість Закарпаття з футболу. У ній беруть участь сімнадцять команд. Один із поєдинків відбувся в Ужгороді. Вихованці до сімнадцяти років Академії футболу «МИНАЙ» зустрічалися з першолігівським «Лідером» зі Сторожниці. На дванадцятій хвилині юні футболісти Академії футболу скористалися прогалинами в обороні візаві. І ніким не прикритий Станіслав Пищальников холоднокровно замкнув передачу. Ще через який час помилка воротаря «Лідера» в нескладній ситуації призвела до другого взяття його воріт. На двадцять сьомій хвилині відзначився Олександр Шелекесцев.
Ну, взагалі ми беремо цей турнір як підготовку до загального сезону, і ігри з такими дорослими командами дають нам змогу зростати, як і в боротьбі, так і в фізичному плані. Перший тайм пройшов дуже добре по нашому сценарію. Ми знали, що буде важко, дуже багато боротьби, але ми не уступили і провели дуже гарний тайм і забили два класних голи.
Здавалося, після перерви досвідченіший колектив принаймні відзначиться голом. Та добре підготовлені фізично за такої ж високої командної взаємодії підопічні Олексія Полянського втретє досягли успіху завдяки Вікторові Роману. Отож, нуль три для «Лідера» – такий доволі несподіваний підсумок матчу.
Зараз тренер проводить відбір гравців до команди, де молодих хлопців понабирав, подивитись, хто з собою що представляє. Кістяк команди місцеві, і в основному всі хлопці місцеві. Один у нас є переселенець з Ізюма, хороший хлопець, до речі. А так всі свої.
Загалом у трьох групах відбулося вісім поєдинків. У більшості зустрічей фаворити здобули перемоги. Найбільший рахунок було зафіксовано в Середньому. Бронзовий призер чемпіонату Тячів завдав поразки команді футболістів до шістнадцяти років з Академії футболу «МИНАЙ» шість один.